Так, черговий раз їду по трасі I п'ять, International five North, з Бейкерсфілда в Сан-Хосе. Це вже друга частина траси. Тут буде цікавіше, тому що перша була, так сказати, більш пустельна. Друга почнуться тут уже гори, перевал через гори і так далі. Так, що там у нас показує? Нормально. В принципі, я вже якось говорив, ще хочу почати. О, тут багато цих, е, як їх, сонячних батарей. І зліва великий сад. Ну це вже не алмонд, не мигдаль, а щось інше. Під Бейкерсфілдом мигдаль вирощують, а тут якісь інші фрукти, овочі. О, о, фрукти. А справа оце маленькі дерева. Так їх от висаджують дуже маленькими такими. Поливають, вони ростуть. Що цікаво, навіть видно там, де підростають, інколи якщо трубочка до самого крайнього не підходить, то воно зразу засихає. Ну і зліва теж у нас посаджені дуже маленькі. Тобто вони спочатку викорчовують його, убирають всі ці викорчувані дерева і потім отак саджають нові. От. Але воду обов'язково підводять. Ну, воно видно, трубочки чорні йдуть біля кожного деревця. Ну ось на додачу різні бізнеси теж є. Взагалі активно використовується земля в США, особливо в тих штатах, де, ну, хороший клімат, чи там є можливості використовувати. На ходу не зрозуміло, що щось там таке жовтіє, якісь плоди на деревах. Але роз... на ходу розгляд... розгледіти дуже важко. Так от, мандрувати по США, дивитися нові місця, навіть не нові, а просто так е... періодично, воно цікаво.
Біля берегів океанів цікаво, в тому числі виїжджати на береги океанів, дивитися все таке інше. В центрі США цікаво інше, там різні природні такі видатні місця. Їх багато, так що можна дуже довго різ-, і багато планувати і мандрувати. Одна проблема для тих, тобто, скажімо, основна проблема для тих, хто живе тут уже і має документи, це заробітна, ну, тобто доходи, гроші. Треба, звичайно, отримувати доходи вище середнього по США. Тоді є можливість щось планувати, цікаво жити. А для тих, хто збирається емігрувати, це додатково отримання цього громадянства в перспективі. І як проміжний уже достатній варіант, це грін-карта. Тобто отримання грін-карти відкриває такі самі можливості, як громадянство. Там буквально одно-два може є виключення, а може і немає вже зараз. Ну, типу, вибирати президента, ось і таке інше. А туристом поїздив, подивився, да, хорошо, і поїхав додому. Туристам самий поганий варіант, але варіант, як кажуть. Річка. Проїхав річку, глянув на річку, а там зовсім води нема, суха повністю. Так що це вода не з річки поступає. Це вода поступає, а вон там показано, з скважин. І ось скважина чергова. Вони в скважи, роблять скважину і потім воду качають на поле. Не знаю, наскільки це дорого по собівартості отак воду качать. Ну, вирощують. Якщо вирощують, значить їм вигідно.
Це що тут таке місточок? Ні, тут не зрозуміло. Мабуть, просто там дорога під місточком була. Поки що ще теж поля. Поля всі обробляються. Звичайно, людей на них я не бачу. І якщо вони використовують, то все-таки достатньо високий рівень механізації і автоматизації в обробці полів. Так би не вирощували. Хоч під Бейкерсфілдом я бачив, так, десяток, другий, з сапками на полі люди були. Ну там, мабуть, специфіка така, що по-іншому не можна було зробити. І як зайняти тих іспаномовних, які перейшли кордон з Мексикою і хочуть їсти, і якусь роботу їм треба. На мінімальній оплаті, мабуть, то вони їх і використовують. Або нижче, якщо документів немає. Ну ось тут засоби механізації. Ну, трактор, зрозуміло. І тракторист стоїть в машині, відпочиває, обід у нього. З труби якийсь трактор привіз. Ну да, бачите, вони приїжджають на автомобілях на поле, працюють, і знову сів в автомобіль і поїхав додому. Ну, цікаво, теж правильно. Там нарахував десь чотири чи п'ять тракторів, стільки ж, і стільки ж людей. Ну от оце поле буде обробляти п'ять чоловік. Да, економно. На полях таблички Трамп і Венс. Тобто це так рекламують. Взагалі, в США, я так зрозумів, не прийнято рекламу таку сильну писати, як у нас до виборів, на бігбордах. От, скажімо, зараз я буду проїжджати бігборд, бачите, він пустий. Це перед виборами, тобто вже агітація є, та, по-моєму, вже почались вибори. А бігборд нічого, ну це правда, мабуть, бігборд дорожній. Та і так їх немає. Тобто у них якась тут інша специфіка. Вони не роблять, ну, типу афіші. Голосуйте за Трампа там чи за когось іншого.
Вони отак от табличку маленьку поставив на полі, тільки з назвою два слова Трамп і, і друге слово Венс, тобто віце-президент. Прізвище віце-президента і все. Вони іншим способом агітують. Не знаю, пайки не роздають, мабуть, як в Україні роздавали раніше. Може, і зараз будуть роздавати, якщо коли вибори будуть проводити. Але те, що агітація є, то є. Да, до речі, цікаво, поцік... вірніше, треба буде поцікавитися, е, яка тут форма агітації на вибори. Ну, і бачили, звісно, там дебати, потім Трамп їздить, ну і, і зараз ця Харріс теж вона їздить по різним штатам, виступає на мітингах, оце така агітація. Ну, це сам кандидат їздить, це нормально. А от помимо того, що кандидат сам приїжджає, яка форма агітації, не зрозуміло. Ну, в нього знову ж таки є там ці передвиборчі штаби, які якусь діяльність роблять. Тим більше, а, ну, я зрозумів. Вони ці гроші кидають на рекламу яку? Телевізійну. От бачите, тут реклама в вигляді автомобіля. Там реклама на ньому написана. Отже, як вони проводять рекламу, невідомо тут в США. Тобто мені поки що невідомо. Взагалі-то відомо. Ну от далекобійники їдуть. Чергове невелике містечко проїжджаю направо буде. Я так зрозумів. А ну зараз подивлюсь. Чи невідомо. Важко подивитися. Ну такі невеличкі зустрічаються. Люди живуть, бізнес ведуть. Next service тридцять п'ять miles. Лемур, Хенфорд. От на сто дев'яносто вісім невідомо куди, але теж.
Ну, воно так само в США, як і в Україні. В маленьких містечках. Ну тут просто єдина відмінність того, що тут практично немає так званих сел. Так, він, мабуть, захоче мене обігнати, цей автобус, який справа йде. Прийдеться пропустити його. А он на тракторі щось робить. А, ну от є, кстати, є така невеличка реклама. Тобто, мабуть, вони гроші жаліють, ну там будуть же вибирати не тільки президента, а і цих конгресменів, чи когось там, чи представників, як, як вони називаються, конгресмени — це верхня палата, а палата представників, так вроді, це нижня. І туди будуть вибирати, мабуть, теж. Все разом. Теж економить США гроші, вони окремо не роблять вибори. Так от там була, був, е, ну скажімо так, плакат чи афіша невеличка, зовсім невеличка, е, але з, з фото чи там його, щоб побачити, хто це, і якийсь текст. Тобто все-таки є таке, але дуже обмежено, я бачу. Ну от поляк, якщо їх не поливати, вони отакі зразу стають світло, світло, світло сірими, ну да, це не сіре даже, а, мабуть, світло-коричневими, отак, правильно. І трава, якщо її не, пос... не поливати, вона просто жовта стоїть. Як зараз зліва посередині. А зелені це такі, це скоріш за все кущі, які пускають корні нижче і достають до води.
Цікаво ці, ну як сказати, паркан для звірів, щоб вони не вибігали на дорогу. Його будують з дерев'яних стовпчиків. Тобто дерев'яні стовпчики, а потім натягують цю проволоку колючу. Так от, коли загорається трава, ці дерев'яні стовпчики вигорають. Весь час, коли їдеш, і видно або обгорівші стовпчики, ну це якби хороший варіант. Вони до, до наступного... До наступного... О, коровки! Ех, да, покажу. Ось коровки. Їх тут мільйон. Це я вже пізно включив, повернув. А їх тут мільйон із запахом. Ну, зараз не дуже сильно. Отак, скільки їдеш і так туди на пів кілометра чи на кілометр вірніше. Всі оці корови в цих загородях. Ну добре. Це тут для них вода в баках. Ну от ще тут далі є коровки, ну це вже так закінчується вони. Так, якщо приїхав перший раз, ну як я, мається на увазі, не сюди приїхав, а перший раз в США приїхав і живеш там рік, другий, може і третій, воно все цікаве в США. Тому що продовжуєш пізнавати щось нове. Ось тут вздовж дороги самосад деревця наросли, де вони взялись невідомо, але видно, що це деревця. Так що їх скоро будуть зрізати, коли вони розростуться дуже сильно. А може це, до речі, і кущі такі великі. Невідомо. Але це, як кажуть, непорядок, треба з ними щось робити. А так поле оце все-таки жовта трава, світло-світло-жовта. Це просто ясно, що воно тут давно не бачило води. А зліва, до речі, от вигорівше поле. Ось, тобто оця жовта трава настільки висохла, і невідомо, чи сама загорілась від сонця, чи хтось щось кинув, і отак вигорає все. І потім ці стовпчики теж вигорають.